Як поділити майно та виділити свою частку? Доброго дня! Мене звати Юлія Михайлівна і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні ми поговоримо про те, як поділити майно у спільній частковій власності або виділити свою частку. Спільна часткова власність – це ситуація, коли двоє або більше людей володіють майном, причому кожен має свою визначену частку. Важливо, що ви не володієте конкретним майном, а маєте лише частину прав на нього. Це означає, що ви не маєте можливості користуватися або змінювати майно, не узгодивши це з іншими співвласниками, якщо тільки інше не передбачено угодою. Якщо ви хочете виділити свою частку, є два основних варіанти. Перше – фактичний поділ. Це коли майно можна поділити на частини. Наприклад, у випадку нерухомості, якщо можна виділити частину, якщо йдеться про земельну ділянку або кілька окремих приміщень. Другий варіант – грошова компенсація. Це коли майно не можна поділити. Наприклад, якщо це одне приміщення або земельна ділянка, яку не можна поділити на частини. В такому разі інші співвласники можуть виплатити вам грошову компенсацію за вашу частку за вашою згодою або за рішенням суду. Після отримання компенсації ваше право на майно припиняється. Якщо майно можна поділити між співвласниками, це можна зробити за взаємною згодою, і після цього спільна власність припиняється, і кожен має право на свою частину. Для того, щоб практично оформити поділ або виділ частки з нерухомості, потрібно скласти письмовий договір, який обов'язково має бути посвідчений нотаріусом. Без нотаріального посвідчення цей договір не буде мати юридичної сили. Також є певні обмеження. Наприклад, якщо один із співвласників є неповнолітня особа або особа, яка перебуває під опікою, то для того, щоб здійснити поділ або виділ майна, потрібно отримати дозвіл від органу опіки та піклування. Це робиться для захисту прав тих, хто не може самостійно приймати рішення через свій вік та інші обставини. Сьогодні ми обговорили, як правильно поділити спільне майно та як виділити свою частку в ньому. Якщо у вас залишилися питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.